Ви знаєте, так буває в житті, що ми трошки перед Господом починаємо не слухатися, або ми не хочемо йти далі, не хочемо розвиватись. І про це хочу поговорити. У Бога є два методи, як нас мотивувати, як нас трошки підштовхнути, як нам трошки допомогти. Ці методи Бог використовує по відношенню до нас, і ми в житті використовуємо по відношенню до інших людей. Давайте порозважаємо над цими двома способами, як правильно їх в житті використовувати і котрий, можливо, ефективніший. Про ті два способи говорить апостол Іуда, є таке коротеньке послання апостола Іуди всього на один розділ. І там сказані є такі слова. І з двадцять другого вірша. «І до одних будьте милостиві з розсудом, а інших страхом спасайте, вихоплюючи з вогню. Викривайте ж зі страхом, ненавидячи навіть одяг, що осквернений плоттю». От такі два методи по відношенню до людини, і Бог каже цими двома методами людям користуватися. Він каже апостолу Іуди, одних милосердям спасайте, а інших страхом. І я от коли читав, думаю, цей вірш, думаю, хоч би не перепутати, Господи, де котрий використовувати, де страх, а де милостиню, де милість, як підійти до людини. І от ми бачимо на прикладі нашого Господа Ісуса Христа, що Господь і цим способом користувався, і цим. І дивіться, як цікаво, от щоб нам зрозуміти, до кого що примінити, дивіться, як цікаво Ісус Христос підходив до людей. До людей, які нічого не знають, які повний ноль, можна так сказати. Як казав Господь про Ніневію, ліву від правої не можуть відрізнити, Він до них приміняв милість, тому що вони нічого не розуміють. І Бог казав до Йони, Йона, бо Йона казав, ну, ну не згоріли, а я даремно проповідував. І Господь каже, я ж не можу так з ними поступити. Це люди, які лівої від правої не можуть відрізнити, вони бідні, вони неуки, я не можу їх карати, тому що вони нічого не знають. А от до фарисеїв, до книжників, до законників, ой, як Ісус говорив зовсім не з милістю. Написано, взяв в руки бич, це, напевно, єдине місце, де Христос не постидався взяти в руки бича і добре дав бичом тим, що торгували в храмі Божому, мінялам, оцим валютчикам тодішнім, добре всипав, повиганяв, столи поперекидав, і милість він до них не захотів проявити. Бачимо, жіночка якась прийшла, в якої дочка біснується, вона навіть не з Божого народу, однак Господь проявляє до неї милість. Апостоли там підбурюють проти певних людей, які Христа не прийняли. Хочеш, ми вогонь зведемо і спалимо, як Ілля зробив. Він каже, ви не знаєте, якого ви духа. Тобто до людей неуків, не знаючих, які не можуть розібратися. Він був дуже лояльний. Він до блудниці, яку руки люди чекають тільки приказа Христа, щоб її каменувати. А він каже, хто з вас без гріха, хай перший кине камінь. Він її жаліє, він її милує. Но до фарисеїв досить жорстко, досить строго. Він не каже їм, якби ми сьогодні пішли в якусь місіонерську школу, то місіонерів так наставляють, треба піти і сказати, тебе любить Бог. Ви знаєте, ця практика «тебе любить Бог», вона не всім підходить. Якби Іван Хреститель сьогодні вчився в місіонерській школі, він би прийшов до фарисеїв і би сказав, брати, у мене для вас радісна новина, вас любить Бог. А він їм каже, роде зміїний, хто вас навчив тікати від майбутнього? Дивіться, як жорстко. Ніяке вас любить Бог. Роде зміїний. Христос так само каже, ось сокира при корені дерева лежить, Іван продовжує, і будете зрубані. Тобто до одних він дуже лояльно, якраз до тих, що нічого не знають, якраз до тих, що казало бися, їм треба строго сказати, а він до них, дивіться, як, як до дитинки маленької, а до тих, що добре знають, а лукаві, а підлі, а коварні, а ходять за ним по п'ятах, якби його на чомусь підловити, він з ними не тятькається, він з ними по милості не поступає, по всій строгості, тому що це лицеміри, лукаві і підлі люди. І він говорить, як написано, з чистим чисто, а з лукавим по лукавству його. Тому Бог приміняв і цю, і цю методику. Звичайно, ми, люди, також повинні навчитись від Ісуса і ці дві методики приміняти.